Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Кріт – це гризун, який харчується корінням рослин і завдає шкоди насадженням. Коли виявляються результати його роботи, тоді вже нічого не можна зробити. Він тихенько працює у своїх незліченних підземних тунелях. Важко боротися з кротами, бо ніколи не знаєш, де вони. Переслідувати крота по його підземних ходах – марнувати час, бо ці ходи утворюють справжні лабіринти. Але хтось винайшов спосіб позбутися їх назавжди. Кроти погано бачать, проте мають чудовий слух. Люди встановлюють біля входу в нору пристрій, який видає звук, подібний до звуку електропилки. Бідний, сліпий кріт чує такий страшенний шум, немов би весь світ падає на нього, і рятується втечею. У чому ж трагедія кротів? У тому, що вони не бачать. Якби вони могли побачити цей пристрій, то зрозуміли б, що немає потреби втікати. Зверніть увагу на обітницю, що записана в книзі пророка Ісаї в 41 розділі. «Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї я підтримаю тебе». Ці слова були адресовані через пророка Ісаю представникам Південного Ізраїльського царства, яке в той час потерпало від могутньої асирійської армії. Ці слова заспокоїли їх і підбадьорили. Вони адресовані і нам. Можливо, ми не бачимо Бога, але Він поруч із нами. Він виконує наші прохання. Скільки разів ми бігли від страху, бо випробування і труднощі видають нам сильний шум. Немає потреби бігти, краще розплющити духовні очі, подивитися на Господа та Його військо, що готове прийти нам на допомогу. У тяжку хвилину не тікайте у паніці. Натомість зупиніться і поміркуйте, навчіться довіряти Богові. Півгодини ранкових роздумів і розмова з Богом не заберуть багато часу від вашого трудового дня, але це допоможе вам відчути, що ви не одні. Ваші очі відкриються, і ви побачите того, хто зміцнює вас, допомагає вам і підтримує правицею правди.
Ті, хто бажає усе більше уподібнюватися Ісусові, живуть у постійному духовному спілкуванні з Ним і дедалі глибше пізнають Його. Вони покладаються на Нього в найтяжчу хвилину. Що ж буде з нами під час великих випробовувань, якщо ми не навчимося бачити Його щодня? Ісус – це друг, який ніколи не зрадить. Спробуйте переконатися в цьому саме сьогодні. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми так вдячні Тобі за те, що Ти залишив нам на сторінках Святого Писання так багато гарних обітниць. Господи, сьогодні ми прочитали цю чудову обітницю із книги пророка Ісаї. Підтримуй нас на кожному кроці нашого життя. Ми просимо Тебе, щоб Ти благословив наших телеглядачів. Ти знаєш, Господи, ті потреби і проблеми, з якими вони зустрічаються. Підтримай їх своєю правицею сьогодні. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Навчіться довіряти Богові щодня. Довір'я можливе лише при постійному спілкуванні. Нагадую вам про те, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам успішного, благословенного та щасливого дня. До побачення!